Виконуємо номер 285 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть тотожність і три завдання. Приступаємо до виконання. Ми будемо виконувати тотожні перетворення обох частин нашої тотожності. Тим самим зведемо обидві частини до однакових виразів. В лівій частині розкриваємо внутрішні дужки, перед якими стоїть знак мінус. В правій частині множимо на 5 кожен з доданків в дужках. Зовнішні дужки в лівій частині переписуємо. Змінюємо знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежні. Маємо мінус 5х відняти 20. 5 множимо на 3х, це буде 15х. 5 множимо на 4 буде 20. А тепер переписуємо праву частину, а в лівій розкриваємо зовнішні дужки. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Отримаємо 10х додати 5х і додати 20. Зводимо подібні доданки в лівій частині. 10х додати 5х, маємо 15х додати 20 у лівій частині і 15х додати 20 у правій частині. Тотожність доведено. Як бачимо, обидві частини ми звели до однакових виразів. Тотожність доведено. Завдання друге. Друге, знизу там може третє. В другому завданні також будемо виконувати тотожні перетворення обох частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. В правій частині множимо на 2 кожне з чисел в дужках. Маємо 3p відняти мінус 8 додати 5p. 2 множимо на 4 – 8, 2 множимо на мінус p – мінус 2p. І тепер розкриваємо знов дужки в лівій частині, перед якими стоїть знак мінус. 3p додати 8, відняти 5p. І переписали праву частину.
8, 3p відняти 5p буде мінус 2p. Як бачимо, в лівій і правій частині ми отримали однакові вирази. Тотожність доведено. І завдання третє. Працюємо також спрощуємо обидві частини нашої тотожності, тим самим звівши до однакових виразів. Множимо на 3 кожне з чисел в дужках, на 5 кожне з чисел в дужках, це в лівій частині, і на 8 кожне з чисел в дужках в правій частині. Маємо 3а відняти 3b, відняти 3c, додати 5а, відняти 5b, додати 3c. У правій 8а відняти 8b. Зводимо подібні доданки. 3а додати 5а, це буде 8а, мінус 3b, додати чи відняти 5b буде мінус 8b, і мінус 3c і 3c дають 0. Отже, в лівій частині у нас 8а відняти 8b і в правій 8а відняти 8b. Тотожність доведено. Номер 285 із підручника «Алгебра 7» та номер 1122 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.